Перші місяці осені видалися досить теплими та м'якими, не спостерігалося різких перепадів температури та опадів, до того ж неодноразово була можливість насолоджуватися справжнім бабиним літом. Але листопад зазвичай холодніший, а інколи навіть сніжний. Тож метеорологи дали інформацію щодо наступного місяця цього року. Так, перші дні листопада будуть дощовими. На досить великій території країни буде спостерігатися туманна погода. Після 10 листопада трохи розпогодиться, але температура повітря буде низькою. Вдень буде плюс 9, а вночі вона буде опускатися до плюс 4 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. З 17 листопада буде відчуватися, що на порозі вже стоїть зима, але тоді опадів стане менше. Вдень температура повітря буде коливатися в районі плюс 3 градусів, а вночі спускатиметься до мінус 4 градусів за Цельсієм. В кінці місяця також буде досить холодно, місцями спостерігатимуться навіть морози, які не будуть тривалими. Переважно прогнозують велику кількість опадів у вигляді дощу та дощу зі снігом, але кількість снігу тоді буде незначна, а якщо й випаде, то швидко розтане. Тож листопад буде прохолодним, але досить м'яким, без перепадів температури. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!